Загострення на Сумщині. Росіяни стягнули війська до ключової траси. Зеленський повідомляє про десятки тисяч солдатів РФ. Що задумав Путін? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Наталія Мартинюк. Сіра зона у Сумській області збільшилася. Про це свідчить мапа Діпстейт. На ній можна помітити, що ділянка неподалік Курського плацдарму і траси на Суми змінила колір на сірий. Це може свідчити про спроби росіян наступати на цьому напрямку. Також тривожні новини надходять із Росії. Путінський режим викреслив Талібан із списку терористичних організацій. Експерти припускають, що це може бути початком співпраці РФ і угрупування бойовиків. Також вони цілком можуть опинитися на фронті в Україні як найманці. Наразі до кордону із Сумщиною командування Росії стягнуло близько 60 тисяч солдатів. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент вважає, що Путін робить це для того, аби посилити свою позицію на переговорах.
Вони зацікавлені, як ми і говорили, зробити кілька хвиль наступів. Бажано для них, вони для себе бажають захопити якомога більше квадратних кілометрів, тому що вони саме так до нас відносяться, рахують нас квадратними кілометрами, і вони це хочуть, щоб підняти градус і більше атак. Я вважаю, що це ми будемо бачити і в різних форматах цих хвиль. В наступальних атаках, те, що ми бачимо, ракетних ударах, то, що будуть максимально підігрівати цю ситуацію, щоб в момент остаточних перемовин бити в більш сильній позиції. Ось що вони роблять.
Видання BBC Україна із посиланням на джерело у Генштабі ЗСУ повідомило, що Росія планує не лише перейти кордон на Сумщині, а дійти до обласного центру і взяти його в напівоточення. Таким чином, Кремль хоче гарантувати собі буферну зону вздовж межі між країнами. Водночас військовий аналітик Костянтин Машовець підтверджує активізацію ворога на багатьох напрямках. Він припускає, що це пов'язано із вивільненням частини сил після майже повного завершення Курської операції. Однак фахівець наголошує, що війська РФ не у тому стані, аби піти у масштабний наступ. Процитую. Цей сплеск активності явно обумовлений не лише міркуваннями поточної оперативно-тактичної обстановки на окремих напрямках та бажанням противника покращити її на свою користь. Очевидно, що певний військово-політичний чинник підштовхує російське командування до гальванізації більшості своїх угрупувань, незважаючи на нинішній реальний стан їхніх військ. У цьому сенсі, звичайно, можна пробувати наступати через «не можу», але явно не дуже довго, пише Машовець. Нагадаю, що Зеленський ще у березні попереджав про плани Росії організувати цієї весни новий наступ на Сумщині і Харківщині. За його словами, Путін хотів розпочати цю операцію 8 місяців тому, але не зміг завдяки Курській операції.
За даними агентства Associated Press, новий наступ окупантів може тривати упродовж 6-9 місяців. Окрім Сумщини і Харківщини, ворог має плани прорватися у Запорізькій області. Усе для того, аби максимізувати тиск на Україну і зміцнити позицію під час переговорів про припинення вогню. Водночас видання The Telegraph пише, що новий наступ Росії на фронті приречений на провал. Журналісти посилаються на аналітиків, які констатують, армії Росії бракує танків і бронетехніки, а підрозділи виснажені через великі втрати. Тому, мовляв, все, на що може розраховувати Путін, це знайти якусь слабку ланку в українській обороні. Але пробити захист ЗСУ і призвести до швидкого обвалу фронту російським військам не вдасться. Все, на що здатні загарбники, це тероризувати українців атаками шахедів. Зокрема, у Сумах три дрони камікадзе у ніч на 18 квітня поцілили у кондитерський цех. Через російський терор загинув підприємець, який приїхав забрати замовлення – партію великодніх пасок. При цьому працівниця цеху отримала поранення. Попри те, що сіра зона у прикордонні Сумщини збільшується, вона залишається під вогневим контролем ЗСУ. Про це у інтерв'ю «Фабриці новин» повідомив військовий експерт Роман Світан. Пропоную послухати його оцінку ситуації.
Ну, это говорит о том, что мы оставляем под огневым контролем некоторые позиции, уходим на высоты для улучшения своих оборонных фортификаций. То есть там есть действительно движение с одной стороны россиян, с другой стороны мы зашли на Курскую территорию, но у нас на данный момент с точки зрения обороны лучшая позиция. Россияне пытаются наступать. Та серая зона, которая сейчас Deep State показывает, и в принципе некоторые аналитики говорят, это зона под огневым контролем наших средств поражения, в основном армейской артиллерии и FPV-дрон. То есть там присутствие россиян стабильного нет, ну то есть базового нет еще, но тем не менее некоторые группы заходят, мы их просто разматываем с задачей уничтожения. Основная задача там, конечно, стоит не пропустить россиян к основной трассе, не дать подрезать наши гарнизоны, которые находятся на высотах Курской области, то есть в районе Суджи, южнее реки Суджи. То есть эта задача выполняется на данный момент, и она в ближайшее время она ни лучше, ни хуже не станет. То есть это та линия фронта, о которой мы сколько раз уже говорили, которая должна быть вытянута от Белоруссии до Оскола. И вот она сейчас формируется в тех точках, где это возможно, где это удобно одной или другой стороне, формируется Северный фронт, так называемый. И такого рода тактические мероприятия, мы заходим на российскую территорию, улучшая свои оборонительные позиции. Они, пытаясь нас выбить со своей территории, заходят на нашу территорию, пытаясь подрезать. Это начало боевых действий уже на Северном фронте.
Наступ на Сумщині не буде легкою прогулянкою для армії Росії, адже українська армія готувалася до такого розвитку подій. Про це каже політолог і військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов.
Так, кількість штурмових дій ворога насправді зросла в Сумської області, тому що насправді ворог дуже хоче зайти на Харківську, на Сумську область і зробити там якийсь буфер і сказати, що такий буфер безпеки, який він тримає. І так, Басівка стала насправді дуже таким важким містом, і я саме їхав вже на Київ на шпиталь, і саме мої хлопці займали на Басівці позиції. Зараз ситуація змінюється дуже часто, бої там такі, що про Басівку, я вважаю, можна забути як про населений пункт, вона буде зруйнована як декілька міст до неї. Будемо тримати. Наступ по Сумщині ворогу легким не буде, тому що готувались і готувались дуже добре. Але що з цього можна сказати? Те, що ворог буде впиратися в Сумську область з одного боку, з іншого ми створили йому проблеми, ми про це вже можемо казати, у Білгородській області. І ще про що не можна офіційно казати, але хтось створює йому великі проблеми в Брянській області. Це приводить до того, що ці високомобільні частини десантуру, морпіхів, які він кидав на Курщину, Сумщину, він не може повернути на Запоріжжя, щоб підтримати наступ, який спробу вони робили на Костянтинівку, на Покровськ, він не може їх перекинути. Дуже-дуже важкі бої тривають зараз там. Ну, знов-таки, це не сенсація, не якась новина. Щодня Генштаб дає сводку по кількості штурмів, по кількості боєзіткнень. Перше місце, майже кожного дня, Курщина, трохи відстає Покровськ. Два найгарячіші зараз напрямки. Хоча, по моїм враженням, по враженнях моїх побратимів, Костянтинівка не відстає, просто кількість штурмів – це не такий прямий показник. Може бути 50 штурмів по годині, по 2 години, а може бути 10 штурмів, які тривають майже добу. Ось така ситуація. Дуже-дуже гаряче, і не тільки на Басівці, просто це на слуху, там ворог концентрується і поруч. Ну, ми бачили, було рішення таке. Важливо, він хотів вийти на кордони, закріпитися і перекидати війська на схід, наприклад, чи на південь на Запоріжжя. Но здається, що вирішили з цією логістикою не ускладнювати, а вижати саме з того регіону максимум, залишити всі, що є там, і битися там. Там є кому їх зустрічати. І насправді моє враження, з хлопцями теж списувався, питав, як у них, так як на Сумщині, Курщині, Білгородщині працює ударна українська авіація, такого нема ніде. Відпрацьовує щодня, відпрацьовує дуже влучно і по особовому складу, і по логістиці, і по складах, і по виробництву дронів, і по штабах. Тобто там гаряче. І насправді це добре, коли такі активні бойові дії йдуть на території Курської та Білгородської області, а не наших. Переносимо, показуємо мешканцям тих областей, що війна не десь в Україні в телевізорі, а війна в них за вікном.
Пропоную пильно стежити за перебігом подій на фронті разом із Фабрикою новин. Тому підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Також не шкодуйте ваших вподобайок.